Добрий день, діти! До нас на заняття завітали незвичайні гості. Хочете дізнатися, хто саме? Тоді уважно слухайте запитання та відповідайте. Хто із різних квіток збирає медок? Вірно, бджола. А хто на квітку схожий? Так, метелик. А хто дуже картоплю полюбляє? Вірно, це колорадський жук. А в кого носик, мов голка? Так, це комар. А хто будинок собі такий побудував? Правильно, це мураха. Якщо великий, то це кінь, а маленький? Так, це коник. А хто це так гарно посміхається? Звісно, це сонечко. Погляньте, діти, скільки гостей до нас завітало. А як ми можемо сказати про них одним словом? Хто це, діти? Так, це комахи. Вони дуже раді вас бачити і приготували цікаві ігри. Згодні пограти з ними? Тоді ось перша гра. Завдяки цій грі ми потренуємось складати речення, а допоможуть нам в цьому символи. Що комахи можуть робити? Літати, сидіти, повзати. А ще нам допоможуть ось такі символи. Вони означають місце дії і відповідають на питання де? На, над, під. Погляньте, хто це в нас з'явився? Так, це метелик. Про нього складемо перше речення. Метелик літає над квіткою. Повторіть це речення. Метелик літає над квіткою.
А ось з'явилося сонечко. Сонечко сидить на долоні. Повторіть. Сонечко сидить на долоні. Наступне речення. Коник сидить під кущем. Повторіть. Коник сидить під кущем. Що це за комаха? Так, колорадський жук. Спробуйте самостійно скласти речення. Колорадський жук повзе під листочком. А тепер складіть речення про мураху. Мураха сидить на гілці. А зараз про бджолу. Бджола літає над квітами. А ця комаха називається бабка. Складіть речення. Бабка летить над водою. І останнє речення. Що це за комаха? Це жук-олень. Складіть речення. Жук-олень сидить на дереві.
Молодці! А зараз наступна гра. Приготувались? Тоді починаємо.
Уважно погляньте на цю картинку. Запам'ятайте комах, які на ній зображені, і що кожна комашка робить. А зараз запитання. Які комахи були на картинці? Так, це бджола та коник. А що робила бджола?
Бджола сиділа на дереві. А що робив коник? Коник сидів на пеньку. А зараз погляньте на наступну картинку. Розгляньте уважно комах і що вони роблять. Знову до вас запитання. Які комахи були на картинці? Так, це жук, олень, мураха і метелик. А тепер розкажіть, що кожна комашка робила на картинці. Жук-олень сидів під кущем. Мураха повзла на мурашник. Метелик сидів на квітці. Молодці! А тепер погляньте на наступні картинки та спробуйте відповісти самостійно.
Комахам дуже сподобалося з вами грати. А вам сподобалось? Але прийшов час для відпочинку. Тому ми з комахами кажемо вам до побачення і до нових зустрічей!